І далі розкажемо вам про те, чим живе столиця. І от перша інформація, яку озвучимо, вона, на жаль, і трагічна, і неприємна, змушує замислитися. І головне, аби понесли покарання за те, що зробили. Тому що поліція шукає живодерів, які розстріляли двох собак біля озера Синє, це на Виноградарі. Цими вихідними мешканці житлового масиву помітили біля водойми чотирилапих із кульовими пораненнями. Один пес був уже мертвий, інший у важкому стані, його доставили до ветеринарної лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Злочинцям загрожує до восьми років позбавлення волі.
А тим часом на вулиці Києва повернувся кінний патруль. Цими вихідними вони забезпечували правопорядок під час масового заходу. На патрулювання в один із столичних парків вийшли Тартак та Маріп, розповіли інспектори. Правоохоронці також дозволили перехожим гладити та обіймати коней. Поліцейські додали, що повноцінно кінні патрулі повертаються на патрулювання столичних зон відпочинку, коли на вулиці потеплішає.
І ми сотні разів вже в ефірі повторювали про те, наскільки варто бути обережними, не виходити на кригу, тому що ну далеко не кожна історія закінчується так, як наступна. На Київському водосховищі врятували рибалок, які застрягли на кризі. І, як повідомили у поліції, на льоду виник розрив завширшки десять метрів, через що п'ятеро чоловіків опинилися за кілометр від берега і не могли врятуватися самотужки. Любителів екстремальної рибалки врятували патрульні поліцейські.